Підготовка до мультитесту з математики. Завдання за посібником Капіносова номер 27.24. У стандартному вигляді розкладу бінома вказати коефіцієнт біля х. Ми бачимо, що це біном Ньютона. Коефіцієнти розкладу степенів бінома Ньютона збігаються із відповідними рядками трикутника Паскаля. У нас п'ятий степінь, то повинно збігатися з п'ятим рядком трикутника Паскаля. Запишемо трикутник Паскаля. Нульовий рядок одиничка, перший рядок 1, 1, другий рядок 1 і 1 разом 2, і по боках одиниці, 1 і 1 3, 2, вірніше, 1 і 2 3, 2 і 1 теж 3, і по бокам одиниці, 1 і 3 4, 3 і 3 6, 3 і 1 4, і по боках одиниці. Далі 1 і 4 5, 4 і 6 10, 6 і 4 теж 10, 4 і 1 5, і по боках одиниці. Оце вже ми якраз і отримали п'ятий рядок трикутника Паскаля. Знаки у нашому розкладі будуть чергуватися, тому що замість А у нас стоїть 2х, а замість Б мінус 1 іксова від'ємне. Отже, ми матимемо 2х мінус 1 іксова в п'ятому буде дорівнювати 2х у п'ятому, тут коефіцієнт одиниця, відняти тепер коефіцієнт 5, помножити на 2х у четвертому на 1 іксову в першому разом 5, додати 10 коефіцієнт 10 помножити на 2х у третьому і на 1 іксову в другому разом 5, відняти, знову коефіцієнт 10, 10 на 2х у другому на 1 іксову в третьому разом 5, додати, наступний коефіцієнт 5, 5, На 2х у першому, 1 іксова у четвертому, 5 разом, і відняти одиничка коефіцієнт, тому не пишемо, 1 іксова в п'ятому. Це буде дорівнювати. Будемо мати, обчислюємо 2 у п'ятому 32 х у п'ятому, відняти 80, бо 2 в четвертому 16 на 5, 80, х у четвертому, х у четвертому на х у першому, додати 2 в третьому 8 на 10, 80, х у третьому на х у другому, х у третьому, що ділиться на х у другому, відняти 42 в другому, 4 на 10, х квадрат поділити на х у третьому, додати 5 на 2 – 10, 10х, що ділиться на х у четвертому, і відняти одиниця на х у п'ятому. Так, скоротимо, що можемо скоротити. В першому нічого не скорочується, буде 32х у п'ятому. Тут скорочуємо на х, буде мінус 80 х у третьому, додати х у другому, х у третьому на х у другому скорочується, додати 80х, відняти, скорочуємо на х у другому, буде 40 поділити на х, додати, скорочуємо на х, 10 на х у третьому і відняти одиниця на х у п'ятому. Отже, наша відповідь буде така. Нам потрібно вказати коефіцієнт біля х. А коефіцієнт біля х у нас 80. Відповідь 80.